А що ви там так рьохкаєте? Пане, та там нема дуже коло чого я. Я вам кажу, по песку бити не буде! Слухайте, пане, я дивлюся на вас та виджу, що ви мої підтоптані. Чого? Та як чого? Дітика у вас лесина. Малічка. А лисина то пусте, а ми серце молоде! Ну, ща, поїдеш зі мною до Хамерики. А я де знаю. Мо, б, поїхали. Мов би поїхали, я знаю. Oh, yes. Бер бер, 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 бер. Oh, oh. А що це стало, пане, що не зайшла вам? О, oh, ще я зайшла ця руханка для копчика.